В жодному разі під стовбур отут от не сипемо. Ми спочатку зрихлюємо землю, і от як у вас гілочки приблизно, да, так от рясні, отак от, на от цьому відстані ми отак от підсипаємо по кроні. Розумієте? Тому що у нас коренева система, вона співпадає з кроною вашого дерева. Тому під стовбур ми не сипемо. Ми сипемо, отак от дивимося на дерево, що приблизно рясні у нас гілочки ось так от йдуть, все, перекопуємо, да, і сипемо отак от навколо стовбура, на відстані, от як іде у вас крона. Отак от і сипемо. І обов'язково ми даємо, якщо ви <clears throat> зараз не полили, да, коли от посипали, перекопали, обов'язково перекопуємо, переворачуємо це добриво, да, перекопуємо і обов'язково поливаємо. Обов'язково, для того, щоб воно пішло розчинятися, і от всі ці корисні елементи, щоб вони вже почали працювати.